А от святкування Нового року у Івано-Франківську затьмарив прикрий інцидент. У новорічну ніч п'яний водій в'їхав у натовп людей, які саме проводили дозвілля біля ялинки у центральній частині міста. Унаслідок наїзду травмовано вісім осіб.
Вранці біля центральної ялинки було небагатолюдно і про нічну пригоду вже ніщо не нагадувало. Розпал свята припав на час після опівночі, а сам інцидент трапився близько четвертої години ранку. Окремі свідки встигли зафільмувати, як автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять наїхав на групу людей, що святкували Новий рік. На цих любительських відеокадрах видно розкидані речі і поранених людей. Загалом постраждали вісім осіб, які згодом доправили до клінічної лікарні. Шестеро потерпілих після надання першої допомоги відпустили додому. А от одна дівчина потрапила в реанімацію і ще один хлопець зазнав серйозних травм і перебуває у лікарні.
На жаль, поки що ще зарано говорити, тому що травма головного мозку може повести себе всіяко. Тобто стан стабільний на даний час, але як буде потім, буде видно в динаміці.
Винуватець з місця аварії втік, але через кілька годин сам з'явився у міліцію. Інцидент пояснює банальною сваркою з дівчиною, а саму пригоду, за його словами, не пам'ятає.
Сварився з дівчиною, випив два, два бокали шампанського. Розгубився. Ну, не можу пояснити свій стан.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато кримінальне провадження.